Всім привітики! Ви на каналі Sofia diy, і сьогодні я розкажу, що ми через два з половиною дні їдемо на відпочинок, тому підпишись та постав лайк. І сьогодні я розкажу, що ми купили на відпочинок. Тому дивись відео, підписуйся та став вподобайку. А ми розпочинаємо через три, два, один. Качечки, подивіться, що я вам купила. Повітряний пластилін. Хіба він не чудовий? Чудовий! Так, я з вами згодна. Ви будете ліпити ним. А ще я для вас купила ось, ну, купила для вас маркери. Ось вони. Ви будете ними малювати у потязі. І в автобусі, можливо. А далі саме головне, саме-саме-саме-саме головне, я вам купила фігурку Стіча. Ви тільки гляньте, який він класний, скажіть. Так, я зараз хочу його розпакувати. Зараз я цим і займуся. І розпочинаємо. Привіт, це я. І мене не буде видно повністю, але зараз я буду розпаковувати цього милого інопланетянина, чи як там його. <laughs> Коротше, розпаковуємо. Тут ножицями треба дещо розрізати. Ну, коротше, дивіться. Так. Вау, дивіться, який він класний! Дивіться, який він класний! Я такий і замовляла якраз. Я дуже рада. Якщо він милий, то поставте е, вподобайку. А якщо ви хочете собі такий, то напишіть у коментарях. Качечки, я вам відкрила сюрприз. Можете подивитися. Вау, який він класний! Я буду ним гратися все своє життя! Качечка, не видумуй. Ну, добре, добре, пів свого життя. Ну, так треба, добре. Коротше, підписуйтеся на цей канал. І ще нагадую, ми їдемо на, на відпочинок уже дуже скоро. Тому пишіть коментарі, ставте лайк, а я говорю пока.